Яка ціна буде, щоб зробити мені будинок клінкером? Дивіться, ціна, якщо конкретно ось такі, наприклад, кольори, Prime, це Prime дев'яносто вісім і Prime дев'яносто шість. Тут, якщо без плівки захисної, ціна йде чотириста дев'яносто гривень за квадратний метр. Якщо буде з плівкою захисною, ціна буде за, по п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Це не квадратний метр, якщо що, хто подумає, що цей кусочок, це не квадратний метр. Квадратний метр – це метр висоти і метр ширини. Ось так воно е, рахується. Тобто кольорова гама є величезна. Е, так, по ціні сказав вам, плюс вам потрібен ще клей буде, плюс робота. Робота приблизно чотириста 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 п'ятдесят гривень за поклейку квадратного метра. Тобто, якщо клеїте самі, ви економите цю суму цих чотириста чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ж ні, наймаєте людей, вони вам будуть клеїти. Тобто, вам приблизно квадратний метр обійдеться в районі тисячі гривень, плюс-мінус. Тобто, це треба шефуга, це треба клей, е, ну і плюс робота. Тобто, але як воно класно буде візуально виглядати. Так що всього-навсього плюс-мінус там тисяча гривень за квадратний метр, це вже готове. Тобто тисячу заплатили, вам приїхали, зробили і красота.